Проскурів, цегла і любов. Вистава місцевого колективу «Дзеркало» відкрила фестиваль аматорського театру «Акт третій регіональний» у Хмельницькому. Щоб гості пройнялися атмосферою міста, на сцені розповіли його історію.
То це вистава про наше місто, про те, яким воно є зараз, яким воно було раніше. Тобто в ній використовуються історичні фотографії. Також в нас є два інтерактива з глядачем. Глядачі всередині вистави, до прикладу, намагаються вгадати, скільки насправді історичних пам'яток в місті Хмельницькому, і той, хто буде ближче до відповіді, отримує цінний подарунок.
На фестиваль завітали самодіяльні театри історико-географічного регіону Поділля. Місто на Одещині Ананьїв входить до нього. Громада представила народний театр, якому більше за шістдесят років. Трупа вперше на сцені Хмельницького мистецького простору «Кут» поставила виставу «Жартівниця».
Їхали ми далеко. Дякуємо за запрошення. Приємно бути на цій сцені. Це про пана, який видавав свою доньку заміж, але донька трохи хотіла надурити. Ну і така, така собі була донька-жартівниця.
Кам'янець-Подільський народний аматорський театр занурив глядачів у казку. Показав прем'єру вистави «Сіль-золото» на основі народних притч, легенд та переказів про чумаків.
Історія не скільки про сіль, не скільки про чумаків, як про вередливу панночку, яка була не привчена до роботи, оскільки її дуже жалів і леліяв, як ми кажемо, батечко. Ну і про те, як у їхньому панському дворі щезла сіль. І всі перипетії, які з нею пов'язані, як розгортаються події, як панночка іде в пошуки за не скільки за сіллю, скільки знає, що її возять чумаки, щоб зустріти чумаків.
Загалом на фестивалі поставили п'ять вистав із трьох областей – Хмельницької, Вінницької і Одеської. Вхід був за попередньою реєстрацією та абсолютно безкоштовний. Однак у холі мистецького простору можна було зробити благодійний внесок у скриньку на допомогу Зе Ес У.
Мета фестивалю полягає у тому, щоб познайомити глядачів міста Хмельницького з різними аматорськими театральними колективами України. Для того, аби розвивати театральний сектор міста у різних його проявах, зокрема, власне, в самодіяльному театрі, тому що театр як мистецтво буває дуже різним.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.